Чи знали ви, що в Криму понад сто років тому вже існувала незалежна республіка? Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року серед кримських татар активізувався рух за самовизначення. сьомого квітня у Сімферополі зібрався загальнокримський мусульманський з'їзд. Прибуло до двох тисяч делегатів. Він обрав тимчасовий Кримсько-мусульманський комітет, який очолив Номан Челебіджихан, поет, політичний діяч і автор гімну кримських татар Ант Еткенмен. Вже влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого з'явились зв'язки з Українською Центральною Радою. Комітет ініціював вибори до Курултаю, головного представницького органу. Було обрано сімдесят шість делегатів, з них чотири жінки, переважно молода інтелігенція. Конституція Кримської Народної Республіки скасувала звання, проголосила рівність усіх, незалежно від національності чи віри, і що дуже нетипово для того часу, рівноправність чоловіків і жінок. Але вже за кілька місяців більшовики знищили республіку. Номана Челебіджихана заарештували, а пізніше вбили і кинули тіло в море. Він не дожив до незалежності, але став її символом.